Добрий день, діти! Ви тільки подивіться, який сумний робот пересувається по весняному парку. А чому ж він сумний? Назустріч роботу по доріжці ішов Рома. Побачив сумного робота і запитав його, чому він такий. Робот розказав Ромі, що навчається у школі роботів, і там зараз проходять літеру Р, а він ніяк не може запам'ятати її і придумувати слова із звуком Р. Робот попросив Рому допомогти йому запам'ятати букву Р. Діти, а скажіть, будь ласка, у слові робот і слово Рома на який звук починається? Так, на звук Р. І ми сьогодні з вами будемо грати із звуком Р і вивчимо букву Р. Кінчик язика піднімається угору за верхні зуби на бугорочки, які називаються альвеоли. Сильний поштовх повітря виходить крізь язичок із ротика, і язичок починає вібрувати. Ми включаємо голос і виходить звук Р. А якщо повітря зустрічає перешкоди на шляху, то це буде звук голосний чи приголосний? Правильно, приголосний звук, звук Р. А це буква Р. Запам'ятовуй, робот. І ви, діти, запам'ятовуйте, що букви ми читаємо і букви ми пишемо. На кого схожа буква Р? Так, робот, на порося, монстрика, равлика, який повзе по стовбуру дерева, і на пташку, яка наїлася зерна. Робот, діти, порахуйте, скільки букв Р заховалось за метеликами. Правильно, 6 букв Р. Букву Р можна викласти з різних предметів. Із кульок, із намистинок, навіть із мозаїки.
Робот і Рома прийшли у парк і побачили кіоск з чим? Так, з морозивом. Яке цікаве морозиво. На кульках написані літери. Спробуйте прочитати. Ро, ро, ро. Робот помітив, що ро – це перший склад слова ромашка, і він радісно промовив: Ро, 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 ромашка. Читаємо разом з роботом. Ро, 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 робот. Ро, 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 рот. Ру, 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 рушник. Ра, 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 ракета. Ра, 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 рак. Ри, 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 риба. Ре, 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 редиска. Рома сказав роботу, що треба зірвати яблука, на яких зображені предмети, в назвах яких є звук Р. І перше яблуко, яке зірвав робот, це було кенгуру. А ви, діти, подивіться і назвіть, будь ласка, іще слова, у яких є звук Р. Равлик, ракетки, крокодил, ролики. Рома дав роботу планшет і сказав, що робот повинен назвати зображення на планшеті і визначити, звук Р в цьому слові твердий звук чи м'який звук. І де він знаходиться? На початку слова, всередині чи в кінці слова. І перший малюнок – це рак. Звук Р який тут? Твердий чи м'який? Де розташований?
Правильно, у слові рак звук Р розташований на початку слова, і це твердий приголосний. Наступний малюнок – акваріум. Де розташований звук Р? І він тут твердий чи м'який приголосний? Звук Р у слові акваріум м'який приголосний і знаходиться посередині слова. Комар. Де знаходиться звук Р? Так, звук Р знаходиться у слові комар в кінці слова, і це твердий приголосний. Носоріг. Де знаходиться звук Р? У слові носоріг звук Р – це м'який приголосний, і він знаходиться всередині слова. Робот дуже зрадів, що він тепер запам'ятав літеру Р і може розрізняти твердий приголосний звук Р і м'який приголосний звук Р. Він дякує Ромі і вам, діти, дякує за допомогу. А ми будемо з вами прощатися. До побачення, до наступних зустрічей.